Виставку тварин льодовикового періоду сьогодні відкрили у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Експозицію поділили на дві зони. В одній представили рештки тварин, більшість з яких вимерли десять тисяч років тому. Зокрема, серед експонатів – кістка, зуб і бивень мамонта, череп носорога волохатого, фрагмент рогу оленя великорогого. Біля кожного зразка є табличка з інформацією про тварину, де і коли жила, її зріст і вага.
Вони досить поширені, і нам відносно часто телефонують, навіть приїжджають, привозять ці рештки, тому що люди, коли ведуть якесь будівництво, да, випадково, і знаходять під землею, в ґрунті ці рештки. Але ось перед вами дуже цікавий екземпляр, дуже рідкісний, хоча носороги в той час, ту льодовикову добу, вони не були рідкісними тваринами, як і мамонти, але оскільки вони жили обособлено на окремих територіях, да, тобто не мігрували стадами, як мамонти, а поодинці, тобто щільність їх заселення була значно меншою, і, звичайно, рештки їх знаходимо значно рідше.
В іншій зоні світлини тварин, які досі існують у природі. Нелі Мальована розповіла, раніше всі ці тварини жили на території нашої області, проте з часом через зміну клімату мігрували.
На території нашої області, наприклад, верблюди були, жили, уявляєте собі, бігемоти. Ці тварини були пристосовані до певних умов, і вони змогли вижити, але в більшій частині вони змінили свій ареал на більш південніший. Тому, ну, деякі залишились от у нас, наприклад, вовки, да, от тут у нас показано сайгаки, вони також водились на нашій території, на вже після льодовика. От, лосі, це все сучасники мамонта.
На відкриття виставки запросили учнів ліцею номер сімнадцять. Діти розповіли, що їм сподобалось найбільше та що нового вони дізналися.
Це була виставка про мамонтів, мені дуже сподобалось. Тут були різні експонати, зуби їхні.
В льодовиковий період було дуже холодно, було багато снігу. Там були дуже великі тварини, черепи тварин, зуби, кістки. Мені сподобалось.
Першокласниця Анна до музею прийшла разом із сім'єю. Батько дівчинки Сергій ділиться. Виставка пізнавальна не лише для дітей, а й для дорослих.
Я особисто приємно вражений, дуже, дуже тут круто все зроблено на високому рівні. І точно ще будемо заходити.
Про мамонтів і про верблюдів. Що в мамонтів, що в них чотири зуба.
Наприкінці виставки для дітей підготували пізнавальну вікторину та влаштували справжнє полювання на мамонта.
Мені здається, що вже все.
Виставка тварин льодовикового періоду працюватиме впродовж усього літа. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.